Чи з'являться в Україні ракети «Tomahawk», що може перешкодити ударам по Росії? Заяви щодо томагавків, вважають експерти, можна вважати стратегічним переломом і підготовкою до нового витка ескалації в Україні.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Уперше з початку повномасштабного вторгнення Росії у Вашингтоні публічно заявили про розгляд можливих поставок Україні дозвукових крилатих ракет великої дальності «Tomahawk». Незважаючи на те, що рішення поки що тільки на стадії обговорення, у Росії воно вже викликало занепокоєння. Проте експерти до ймовірності поставок ракет України ставляться скептично. 28 вересня віце-президент США Джей Ді Венс у інтерв'ю Fox News заявив, що Штати розглядають прохання України надати їй ракети «Tomahawk». Однак зазначив, що остаточне рішення про поставки залишається за президентом Трампом. Президент робитиме те, що в інтересах Сполучених Штатів. Я знаю, що у цю хвилину ми ведемо переговори з цього питання, сказав Венс і уточнив, що в поставках також можуть брати участь і європейські країни. Крім того, спецпредставник президента США Кіт Келлог стверджує, що поставки томагавків можуть розглядатися у логіці Вашингтона щодо дозволу на далекобійні удари України по Росії із застосуванням американської зброї. Судячи з того, що сказав пан Трамп і що сказав віце-президент Венс, відповідь так. Потрібно використовувати можливість наносити удари вглиб. Жодних притулків не існує, сказав Келлог у інтерв'ю Fox News і зазначив, що остаточного рішення щодо поставок ще не ухвалено. Однак пізніше, виступаючи на полях Варшавського безпекового форуму, Келлог назвав «Tomahawk» дуже передовою ракетною системою, яка здатна змінити динаміку будь-якого військового конфлікту. У відповідь на заяви України і Штатів, прес-секретар президента Росії Пєсков заявив, що у Кремлі уважно вивчають заяви офіційних осіб США, пов'язані з можливістю передачі Україні крилатих ракет «Tomahawk». Ми дійсно чули ці заяви, ми уважно зараз їх аналізуємо, заявив він і додав, що за питанням уважно стежать російські військові фахівці, оскільки постає питання, хто може пускати ці ракети, навіть якщо вони опиняться на території України. При цьому Пєсков вважає, що ракети не стануть панацеєю, яка зможе змінити ситуацію на фронті.
З аналогічною заявою виступив і голова МЗС РФ Сергій Лавров. Ба більше, він заявив, що для нього буде дивно, якщо Україна отримає американські ракети «Tomahawk». «Tomahawk» американці далеко не усім постачають. З європейців, якщо я не помиляюся, в Іспанію та Нідерланди. Іншим якось остерігаються. Якщо вони вважають, що Україна – це відповідальна держава, яка буде ними відповідально користуватися, то це буде для мене дуже дивно, наголошує Лавров. «Tomahawk» – це американська дозвукова крилата ракета великої дальності, спочатку морського базування. Вона призначена для високих ударів по стратегічних цілях у тилу противника, включно з командними пунктами, аеродромами і складами. Дальність сучасних модифікацій становить приблизно 1000-1800 кілометрів, бойова частина близько 450 кілограмів, навігація комбінована, інерціальна супутникова з картографічною корекцією, що дає змогу ракеті летіти на малій висоті і обходити засоби ППО.